Що якщо раптом, а таке може бути, що почнуться бої за саме місто Харків, то бої будуть страшні, криваві і будуть нагадувати Бахмут чи Маріуполь.
Нам очікувати продовження оцього трешу інформаційного, який буде просто взривати мізки народу максимально.
Натомість він вважає, що ворог може зосередити свої зусилля на Сумщині.
Тому тут просто морально до цього готуйтесь.
Візит Ентоні Блінкена до України. Трохи дізнатися, що ж там відбувалося за закритими дверима, чи були якісь важливі такі ухвалені плани на майбутнє, можливо.
Да, але це не ті безпекові гарантії, які зобов'яжуть Штати робити якісь різкі дії.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, як завжди, рада бачити.
Да, добренького дня.
Сьогодні будемо говорити про актуальну ситуацію, в тому числі на лінії фронту. Зараз дійсно ситуація дуже так загострилася, якщо оцінювати загалом інформаційний простір нинішній. Ну і не можемо оминути Харківщину. Давай подивимося, що буде найближчим часом там, адже видно, що ситуація доволі така складна на цьому напрямку.
Дивись, спочатку не про карти, потім про карти, да? Ну, щоб було розуміння.
Так.
А зараз складається враження, що ми існуємо в якомусь мультисесвіті, от серйозно, типу. Причому в мультисесвіті заяв різних, усіляких, <clears throat> від різних особистостей.
Так.
І це прямо, типу, це у людей розриває мізки. Ну, це просто, типу, у тебе новини і свідоцтва, давай так це назвемо, вони протирічать одна одній, хоча люди можуть знаходитися на одній ділянці фронту, на Харківському напрямку. Тобто, умовно, в тебе два різних військових однаково знаходяться в Вовчанську, один тобі каже, що все окей, і все чудово, інший тобі каже про те, що все повна срака, накривайтесь білим салом.
От.
Та сама історія з укріпами. Тобто нам демонструють певні частини слабких місць, ну, ти зрозуміла, і видають їх як повальну історію на Харківському напрямку.
Угу.
Що от якщо оце не десь на оцій лінії не добудували якийсь подрядчик, то типу так всюди. А то, що так не всюди, чомусь ніхто не говорить.
Тобто, умовно кажучи, тут говорять, у нас нічого немає, через 10 хвилин 92-га знімає відео, де показує класні укріпи, через 10 хвилин закидають новину, що ні, ну подивіться ж, от, а тут же ж немає. А ще через 10 минут третя штурмова скидає, каже, да ні, все є. І оце, ти поняла, то, ну, це просто, типу, у людей взриває повністю мізки.
Кому вірити і що робити взагалі у всіх питаннях, так.
Да, у одних все добре, у інших все погано. Паралельно з тим іде наратив Харківську область злили, а потім починають, все, Харків уже злили, не тільки область, але і Харків уже вкотре в 35 тисячний раз за війну, розумієш, всіх здали, все, все, все здали.
Угу.
При цьому маємо, тобто, знову, маємо з одного боку крики «все капець», з іншого боку, хлопці героїчні із 92-ї бригади кришать якихось русакових спецназовців уже на Глибокому. Але не все алярм, що завтра Ліпці взяли, понімаєш?
Так.
Ну, типу, і ти такий, типу, що вообще відбувається? Причому це не тільки в новосному, ну, в новинному просторі, це і в просторі, ну, спілкування, да, типу.
Угу. Серед знайомих, так.
Да, це я кажу, я називаю це, і ми сміємося, це феномен одного району. Ну, типу, може бути один район, прильот в один район, сусідні під'їзди, одному було супергучно так, що не спав всю ніч, а інший спав і взагалі нічого не чув. От тобто, коротше, якщо резюмуючи оцей весь хлам, який несеться, лінії укріплення у нас є. А їх здебільшого у масивній масі, їх нормально, вони нормальної якості, все з ними добре. Чи є проблемні місця? Є проблемні місця. Чи треба їх підсвічувати? Так. Чи задіяні там незрозуміли певні, давай так, компанії прокладки, підрядчики? Да, є. Тобто і по ним документи злили. Але укріплені споруди будували і досить відомі харківські компанії, там і Жилстрой, і так далі, тому подібне. І там на перших лініях оборони, на других, на третіх, на п'ятих, і вглиб тилу, і всюди, і скрізь. Тобто там займалися там не тільки оті три каліки, які засвітили на інтернет. Тобто це теж треба розуміти, що і масштабні компанії харківські не тільки будували ці споруди.
Угу.
Чи є проблемні місця? Да, вони є. Чи більше їх, ніж проблемних? Ні. Тобто ми маємо зріст там в якийсь невеликий відсоток, який, давай так, смердить, ти зрозуміла, і виставляється гучніше, ніж те, що зроблено по-людськи.
Угу.
І я знову закликаю людей, дуже сильно закликаю людей, мова зараз не про владу, друзі. Коли ви кричите про здачу, про те, що все капє, ну оця вся історія, будь ласка, не знецінюйте роботу хлопців та дівчат ЗСУ.
Так.
Там стоять хлопці, і їм неприємно читати, як вони всіх нас здали, як їх здали, вони здали всіх, всі поздавали. Питання, на чорт я тоді стою і відстрілююся, щоб по вам не летіло, якщо всіх всі здали. Тобто давайте ми не будемо обесцінювати чужої роботи. Так, із динаміки того, що я вже переглядала, і саме переглядала, я розумію, що колотнеча до 2 тижнів, ще скоріше за все, така динамічна, важка.
Угу.
Є закидони на те, що вони будуть все-таки намагатися зараз додатково якось підсилювати своє військо. Ти зрозуміла, я маю на увазі ворог.
Так, так.
Тобто буде скоріше за все і ще намагатися якоюсь хвилею підкидати резерви якісь.
Підкидати резерви якісь.
Да. Зараз подивимося ще раз динаміку прямо на ранок, оскільки сьогодні прям ранок. Ну, актуальний.
Угу.
Зараз будемо дивитися. Зараз. Дивися, із того, що в мене випадає саме у розкладі. Значить, основний потік бойового натиску виходить для ворога по перевернутому королю мечів. Тобто ресурс є, але натиск уже не такий динамічний, як він був. Тобто це є, можна так сказати, правдивою інформацією в інформаційному просторі. Що з нашого боку? Сімка жезлів, агресивна захисна позиція. Тобто тут ми реально в захисті в певному стоїмо. Що нам очікувати? Медійка першою вилізла. Нам очікувати продовження оцього трешу інформаційного, який буде просто взривати мізки народу максимально. Коли ми побачимо якесь, ну, знаєш, там поліпшення, можливо, якесь там, да, покращення по сонечку.
Так.
Коли стане тепліше, зараз дуже холодний травень.
Угу.
От коли у нас приблизно з вами почне теплішати, так, прям нормально, адекватно, от ми будемо розуміти, що, скоріше за все, це певна динаміка на спад у такому моменті. Обстріли будуть, це да. Ворог реально, скоріше за все, буде намагатися підсилити свої певні позиції. І я так розумію, з того, що в мене випадає, ворог буде виходити із зони свого відлюдника. Тобто, коротше, ворог буде намагатися тикатися ще кудись, а не тільки в тих двох напрямках, де він зараз іде. Тобто це не тільки Вовчик, ну я про Вовчанськ, да, і напрямок Ліпців. Тобто, можливо, вони будуть намагатися повзти там в бік Старого Салтову або Козачий Лопань. Ну, тобто вони будуть намагатися ще кудись поширювати свій вплив, тому там, де вони не можуть пробити оборону і оборонні споруди, і оборону наших хлопців в так, вони будуть намагатися десь лазити, знаєш, смикатися в інші напрямки.
Угу.
Тобто приблизно така динаміка. А знову таки, по Харкову, по обстрілам, вони регулярно намагаються обстрілювати Харків, інколи, на жаль, успішно, але те, що успішно, стосується кабів. Каби дуже важко збиваються. Ну, це треба розуміти навіть при нормальних гідних системах ППО. Люди, які не є істеричними особами, знаходяться в Харкові або не виїжджали, у них є з чим порівнювати, розуміють, що зараз у нас по захисту нашого простору ситуація краща, ніж була. І що нам загрожує? Здебільшого це уламки, які можуть сипатися нам на голову.
Угу.
Тут це помітили, давай так, всі. Це помітили всі. От, ситуація у місті така цікава. З одного боку, ти їдеш на роботу, наче машин поменшало, а з другого боку, ти заїжджаєш в деякі райони, там понапарковано в 4 ряди, розумієш? Тобто люди по паркам все одно лазять, там черги, сям черги, на заправках не панічні черги, а маю на увазі звичайні, суспільні.
Ну так.
Тобто тут ще знову ж таки від району залежить. Да, у мене на районі, я на Салтівці, трохи поменшало, трохи поменшало. <clears throat> Я тепер можу припаркувати машину в своєму дворі, а не в сусідньому. Да. Але це, ну, немає, знаєш, такого повального прямо панічному. Да, людей трохи поменшало, тут безумовно. Але он по центру понапарковано стільки, що я не знаю, звідки вони всі взялися. <laughs> Розумієш? Ну, типу. Тому така дуже спірний момент. За останній час по нашим районам, там, де ми лазимо, блукаємо, відключень світла не було.
Угу.
Ми якби більш-менш стабільні.
Ну так, дійсно, от і ти говорила про те, що дуже різна інформація сипеться, абсолютно невідомо чому і кому довіряти в цьому випадку, але тут хотілося б деякі заяви стосовно Харкова, Харківської області розглянути, щоб або от підтвердити, або спростувати людям, аби вони розуміли, чому вірити, чому ні. Натикнулась буквально днями на одного оглядача Deutsche Welle, Роман Гончаренко. Він зазначив, що якщо раптом, а таке може бути, що почнуться бої за саме місто Харків, то бої будуть страшні, криваві і будуть нагадувати Бахмут чи Маріуполь. Може чи не може розвиватися такий ось сценарій?
Ні, то, що якщо вони будуть наближатися до міста, що малоймовірно в тих реаліях, в які є, навіть з їхнім підсиленням, там ще треба пройти і Липці, і Циркуни, розумієш?
Так.
І їм треба долізти стратегічно до Старого Салтова в такому випадку, для того, щоб вони мали позиції, як вони мали їх у 22-му році.
Угу.
Ситуація може бути дійсно важкою, але знову ми мали 22-й рік. Як виглядав 22-й рік, харків'яни чудово пам'ятають, як він виглядав. Я вже піднімала тему, яку чомусь у мене деякі глядачі не зрозуміли мене, я не знаю, мене там звинуватили чуть ли не в тому, що я наводжу ракети на жилий квартал. Я наводчиця страшна, там такі тиради писали якісь дивні, і ще раз поясню. У рамках того, якщо бої будуть знаходитися впритул до міста, треба розуміти, що будь-яка багатоповерхівка є оборонною спорудою та висотою, яку ворогу прийдеться штурмувати.
Так.
Все. Будь-який гаражний кооператив, будь-яка багатоповерхівка, будь-який будинок стане тією оборонною спорудою, яку ти фіг ще проштурмуєш. Тобто це втрати для ворога, це серйозні такі штуки. У них зараз немає стільки резерву, щоб намагатися взяти Харків. Ну, немає стільки резерву. Наробити якогось лиха, вийдучи на Ліпці, почати обстрілювати нас якоюсь ствольною артою, да, такий варіант, він проглядається у картах, але він малоймовірний. Тобто їх до Ліпців ніхто пускати не планує. Тобто там максимально хлопці воюють так, аби вони до тих Ліпців, в принципі, не дійшли і не закріпилися на Ліпцях. Це треба розуміти. Да? Тобто тут знову дуже цікавий момент, момент дистанції. До кордону 30-40 кілометрів, дивлячись, з якого району міста ми говоримо.
Угу.
Смерч стріляє на 90 кілометрів. 80-90. Питання. Якщо так конче необхідно робити з Харкова Маріуполь другий, як всі оце люблять лякати і так далі, що це заважає, ну, давайте об'єктивно, чесно, заважає при такому кілометражу стати на прикордонні на стрілечому і почати валити?
Я так зроблю. Ну, так.
Ні, не заважає. Ну, значить, є певні причини, з яких не відбувається подібних процесів, да, військові певні причини. Тому давайте ми не будемо оцю всю істерію розганяти, поки дуже мало ймовірно, що вони, в принципі, зможуть дійти до околиць міста.
Угу. Угу. За неофіційною інформацією, Deep State, наскільки знаю, поширював, що деякі населені пункти таки вже під контролем ворога, йдеться, зокрема, там про Лук'янці, також навколишні населені пункти. В якій перспективі ми зможемо деокупувати ці населені пункти? Це буде під час цієї кампанії, от, власне, цих таких активних боїв, чи все ж доведеться через якийсь там проміжок часу відбивати ці території?
І з того, що випадає по нашим планам, а ми можемо зараз говорити виключно по те, що по планам випадає, ніхто довго, довго дозволяти їм знаходитися на цій території і укріплюватися не планує.
Угу.
Тобто, я так розумію, що по нашому плану і по тому, яка стратегія розробляється, це буде паралельні дії. Тобто зараз зупинити, послабити, відбити. Тобто це от із того, що у нас є по плануванню. Чи є така перспектива? Да.
Угу. Глава української розвідки Кирило Буданов говорив про те, що не дуже тривалий час будуть дійсно бої за Харківщину відбуватися на цьому напрямку, зокрема. Натомість він вважає, що ворог може зосередити свої зусилля на Сумщині. Яка ситуація там випадає, що можете спрогнозувати стосовно Сумської області, прикордоння, зокрема?
Сумська область фігурувала у багатьох майстрів. Ми про це говоримо вже, мабуть, з місяць. Про те, що да, випадало, що вони будуть намагатися кошмарити харківський напрямок і будуть намагатися такими ж дуже схожими діями вкошмарити десь вибірково сумський напрямок. Але в мене не випадало, що це прямо завтра. Воно в мене випадало все-таки більше до літа, тобто це, що ми говоримо про там 2 тижні, 3 тижні.
Ага.
Тобто вони будуть зараз намагатися оце от коротше, перетягувати силу, колошматити. Це саме стосується і північної частини України, тобто з напрямку Чернігова і так далі. Там будуть лазити ДРГшники, то точно можуть бути якісь провокації. Це також видно. Тобто от вони будуть намагатися смикати всюди і скрізь, аби відвертати нашу увагу і резерви на певні напрямки. Для того, щоб посилювати Донецький напрямок, Запорізький напрямок, особливо Донецький.
Угу. Угу. Окрім того, президент України Володимир Зеленський говорив і згадував ще про Чернігівщину, а також якби прикордонне таке місто, область, власне, багато населених пунктів перебуває близько до території РФ. Якою буде ситуація там найближчим часом? Чи будуть обстріли ДРГ і так далі? Чи будуть, можливо, навіть прориви з боку Чернігівщини?
Загроза по обстрілам по Чернігівщині випадала. Ми просто дивилися це питання от там на початку тижня.
Угу.
Воно випадало. ДРГ там також випадало. Якісь промацування, прощупування випадали на Чернігівський напрямок. Тобто тут, ну, це то, знову ж таки, не новина. Не новина, і провокації з боку Білорусі всякі різні на перспективу також випадали.
Угу. Ну, так.
Тому тут просто морально до цього готують.
Угу. Зараз інформаційний простір так дуже, дійсно, ми вже неодноразово за це інтерв'ю згадували, що дуже зосереджено на Харківщині, на Сумщині, багато різних взагалі повідомлень з'являється. Утім, видно, що такий штиль інформаційний стосовно Бахмутського напрямку, зокрема Часового Яру, трохи сфокусувалися на іншому, перевели оцей фокус уваги. Що там наразі відбувається і, знову ж таки, перспектива, чи є досі, чи залишається загроза оточення міста оперативного?
Ну, по-перше, ситуація на Часовому Яру кращою суттєво прямо не стала, так що там місцями, як і на Авдіївському, наприклад, напрямку, там, да, там трохи знизилися темпи у ворога, але це пов'язано з їх перегрупуванням, і воно випадає.
Угу.
Але там все така сама заруба, дуже гаряча точка, дуже важка точка, от в якій знаходиться, ну, буквально королева мечів, і вона для двох сторін. Мені не подобається єдине, що на напрямку Часового Яру, це від ворога якісь намагання п'ятірки мечів, тобто це якісь ну, хитрі, да, хитрі дії, ножі в спину, обходи з тилу, якісь от такі от подібні штуки, ну, от, і так далі. Але в мене полишається який варіант? Якщо раптом ми не зможемо втримувати дану позицію, буде змога вісімки кубків для хлопців, тобто відійти.
Так.
Буде змога відійти.
Угу. Ще хотілося би стосовно так загалом всієї України поговорити стосовно електроенергії, тому що зараз вже почалися відключення. Чи загрожує Україні найближчим часом, можливо, в період літа, якісь більш тривалі відключення світла? І чи можемо взагалі говорити про можливість блекаутів?
Да, регіонально так, місцево. Я не скажу, що це прямо все, вся Україна потушена, все капзда.
Угу.
Ні, тут воно більш якимись, да, ну, коротше, більш якимись локаціями, якихось конкретних міст і так далі, тому подібне. Я так розумію, зараз екстрено тут місцями зашевелилися на якусь певну модернізацію. От, ну, то треба було, звісно, трохи раніше шевелитися, ну, вже хоча б зараз зашевелилися, вже добре.
Угу.
Тобто, для мене прям для всієї України воно не випадає як страшна катастрофа. Там частково місцями, да, можуть бути відключення, але не прямо так, що все, капець, алярм і всі без світла сидимо.
Угу. Також з останніх новин, те, що активно обговорювалося в мережі, це візит Ентоні Блінкена до України. Розуміємо, що частину того, мабуть, більшу частину того, ніхто не знає, що ж там відбувалося, який це був переговорний процес і так далі, тому що, ну, як завжди, в ЗМІ доволі таку стандартну інформацію подали, що там США буде підтримувати і так далі. Але чи можемо ми трохи дізнатися, що ж там відбувалося за закритими дверима, чи були якісь важливі такі ухвалені плани на майбутнє, можливо?
Мова йшла про збереження існуючого ресурсу. Дуже гостро.
Угу.
Мова йшла про таку історію, це перший момент. Вивчалася якась інформація пов'язана з колесницею. Тобто це, скоріше за все, з просуванням, з моментами по вежі, да, руйнувань, ну, загрозами отакої от історії, ну, коротше, отакої от історії. Тобто там про це говорилося і вивчалася саме такого формата ситуація. Із плюсів маємо десятку пентаклей, тобто це грошовий еквівалент або ресурсний еквівалент, щось узгодили у такому ключі, я маю на увазі, важливо узгодили таке, прям непогане. От. Але були якісь і неприємні теми, такі достатньо. Скоріше за все, він привіз розмови все-таки про відмову від чогось, можливо, від якоїсь території, чи від якоїсь затії, чи від якоїсь ідеї, ну, тобто там, виходячи, да, із того, що...
От.
І, скоріше за все, знову настоюють більше на оборонній позиції, ніж на наступальній позиції.
Угу. Просто також от бачила, знову ж таки, це на рівні чуток, це якісь там телеграм-канали постили, але тим не менш казали, що не дуже таким приємним для Володимира Зеленського були ці перемовини, або йому щось таке подібне запропонували, до чого він не готовий був, або якась от неприємна розмова була.
Ну, тут, скоріше за все, мова все-таки йшла про альтернативні варіанти ну, землі, зупинки війни, можливо, якихось торгів.
Угу.
Тобто тут якісь пропозиції такого характеру, дійсно вони звучали, про них дійсно говорили.
Угу. Чи можна сподіватися, що буде між Україною і США найближчим часом укладена двостороння безпекова угода?
Ні, це питання у нас, виходить, поки у підвішеності.
Угу.
Штати не готові надавати безпекових гарантій, по-перше, в тому проміжку часу і в тому моменті на фронті, як у нас зараз є, і, скоріше за все, на тих умовах, на яких ми хочемо від них, тих безпекових гарантій.
Угу.
Тобто частково щось так, ну, по рицарю Пентаклей, частково да, щось да, але це не ті безпекові гарантії, які зобов'яжуть Штати робити якісь різкі дії.
Ну, так. Угу. Насамкінець, щодо економіки, це так, щоб резюмувати вже нашу розмову. Останнім часом в західних ЗМІ виходить багато таких турбуючих дійсно новин щодо стану економіки України. І тут цікаво, чи можливий дефолт в Україні протягом, ну давайте візьмемо термін півроку найближче.
А враховуючи стороннього короля Пентаклей і вісімку Пентаклей, які виходять, да, скоріше за все, нас будуть витягати треті особи за рахунок своїх грошей.
Угу.
Кредитами, займами, до активами РС і ще якоюсь фігньою. Тобто будуть намагатися стабілізувати цю ситуацію грошами ізвні,
Ага.
<clears throat> щоб не допустити дефолту.
Угу.
Ну, ми маємо зараз ряд дуже, дуже, давайте так, проблематичних, спірних моментів, які відображаються повністю на робочому русі країни. Тобто ми маємо великі проблеми, насправді, це об'єктивно, з законом про мобілізацію, з діями ТЦК в певних регіонах. Ми маємо дуже суттєвий упадок по співробітникам, які бояться йти на роботу, тому що їх можуть просто там де-небудь схопити, да? Тобто, і ще якась подібна ситуація. Ну, коротше, там дуже багато проблем, внутрішніх, усіляких проблем. І це не додає нам з вами не податків, не грошей.
Ну так. На цьому будемо завершувати, будемо три крапки ставити. Сейраш, дуже вдячна за цю розмову, за цей розклад. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Будемо бачитися в наступних ефірах.